Наша кореспондентка Maria czerniachowska побувала на briefing мера Варшави та кандидата у президенти Польщі Рафала Тшасковського. Серед іншого, він говорив про вимушених мігрантів з України. Марія зараз з нами на зв'язку зі студією. Марія, добрий день. Які ще теми прозвучали?
Вітаю, колеги. Briefing ще триває, він буде тривати ще півгодини. Сьогодні ми перебуваємо у Палаці культури і науки, і це дійсно сесія запитань і відповідей. Лише зазначу, що на самому початку Рафал Тшасковський повідомив таку новину, що він планує марш демократичних сил. Це такий традиційний марш, який був і у 24-му році перед виборами. Цього року цей марш він пропонує провести 25 травня, якраз між першим і другим туром майбутніх президентських виборів. Сьогодні піднімали багато тем, які хвилюють поляків. Це і питання системи охорони здоров'я, також говорили про деякі висловлювання конкурентів на майбутніх виборах Рафала Тшасковського і теж питали його думку на цю тему. І ось в якийсь момент було таке запитання на тему мігрантів, і які мігрантів не українців мається на увазі. І Рафал Тшасковський запевнив, що й Польща й далі зберігатиме позицію, не дивлячись на тиск з боку Євросоюзу, не буде приймати мігрантів з інших країн, тому що Польща, за словами Рафала Тшасковського, прийняла дуже багато українців і у зв'язку з війною, і тому Європейський Союз має на це зважати і надалі, тож позиція відстоювання цього такої буде залишатися. Далі будемо слухати наступні запитання, тож на цьому у мене все.
Дякуємо. Дякуємо. Maria czerniachowska була на прямому зв'язку зі студією.
Колеги, вам слово.
Maria czerniachowska була на прямому зв'язку зі студією.